Доброго дня, вітаю всіх! Сьогодні мова піде знову про попелиці на трояндах. Я вже знімала відео, показувала, що вже, вже обробили раз від попелиці троянди. Трохи залишилося на них шкідника. От, потрібно було зробити, ну, ще одну обробочку, я закрутилася, не зробила. То так, бачу, вона там і сидить. І ось сьогодні теплий день такий. Думаю, і вітер не сильний, тож вже тягнути немає куди. Зроблю ще одну повторну обробку іншим препаратом. То перший раз обробляла я, вірніше не я, а чоловік обробляв виноград фунгіцидами і з актарою, цим самим обробив він і троянди, і, ну, в більшості вона пропала, на деяких пагонах ще лишилася. От, ну, я її мала обробити ще раз, ну, забулася та й все. Тепер ось пішла, бачу, що вже необхідність. Цей раз я в тому відео називала препарати, які дієві проти, проти попелиці. Це і Енджіо, і Актара, і Руфаст, і Актелік, такі препарати. Ось сьогодні я ще подивилась в інтернеті і почитала, що цей препарат Теппекі, який ми використовуємо для білокрилки, що він дуже дієвий проти різного виду попелиць. Тому сьогодні буду використовувати його. Що ще я до цього хотіла сказати, що коли ви ну, робите суміш з препаратами, то потрібно дивитися за pH води, тому що якщо у вас вода лужна, так як у нас вісім і більше, то воду потрібно підкислити, тому що ось всі хімічні препарати, вони розраховані на нейтральну кислотність води, і вони можуть діяти слабкіше, якщо вода лужна. От, тому я підкислила її, підкислила просто лимонною кислотою, от, але тому що я буду додавати ще дещо в цю суміш. Але якщо ви не додаєте нічого більше, то можна навіть воду підкислити добривом, ось таким з підкислювачем добриву. Ну, є отаке, є інше, в кого яке. Цим самим буде і трохи підживимо, і підкислимо водичку. Оце добриво, тут шкала, то дуже гарно по ньому висипете, і колір води показує, яке pH цього розчину. Раджу дуже. От. А так як я буду додавати інше добриво, то ну, не добриво, а мікроелементи. Яку ж суміш я ось зробила? Я взяла Теппекі один грам на два літра. Зробила я ну, таку крепшу суміш, ніж радять по інструкції, тому що також читала і слухала в різних людей, що трішки треба збільшувати дозування Теппекі, бо воно не всіх, не завжди, ну, що воно краще діє більше дозування. Ну, на таких квітах, як троянди, то це можна спробувати. На петуніях я б не ризикувала, наприклад, щоб листя не погоріло, а троянди вони все-таки більш витриваліші. Тому я взяла один грам Теппекі на два літри води. Взяла ось Брексіл Комбі, це набір е, мікроелементів. Він і для овочів, і для квітів, дуже хороша річ така. От тут склад гарний по мікроелементах. І залізо, і магній, і цей, ну, цинк, ну, різні такі мікроелементи, які потрібні рослині. Тож я зробила, додала, тут іде по інструкції два грама на десять на літру, два грама на літру. Так як в мене розчин на два літри, я чотири грама додала ось брексілу, грам Теппекі, це я не використовувала, і два мілілітри прилипача. Отаке я все змішала ось в цьому оприскувачі і зараз буду оприскувати. Покажу якраз, яка в мене розквітла троянда. Ну ось прийшла і дивлюся, кущ попередній, після попереднього оприскування ніби так зразу дивишся і чистенький, а коли ближче, то ось дивіться, прямо у бутоні. Вона отам сидить, оця тля. Прямо негарно. Ось треба було відразу через п'ять днів зробити повторну, а я, бачите, до, не, трохи передержала, мабуть, що пройшло, ну, десь, може, тиждень. І ось вона така сидить. Ну, так як хвалять ще в цьому, для цього Теппекі, тож якраз протестуємо, чи буде він дієвий, чи ні. Ось дивлюся, ну прямо таки, дивіться, що на бутонах робиться. Є така ось білі залишкові, це те, що вони вже ніби, ну, не живі. От, а багато дуже й таких. Ну, не всі кущі. Ось поряд кущ, він геть весь чистенький, немає на ньому ніякої нетлі, нічого. Ну і ось дивіться, сьогодні у нас шістнадцяте травня і вже розквітла троянда. Яка красуня. Це перша, мені здається, не вона перша розквітала раніше, а в цьому році ось ця дуже гарна червона.
От ще один бутон. І ось дивіться, бачите, все тлі. Тож зараз я її буду знищувати. Дуже мені шкода, що нема в мене препарату Руфаст. Він мені дуже подобається в використанні. Ну, він професійний препарат, і його, ну, в магазині не купиш ось так, просто десь треба на сайтах шукати. От у мене, ну, немає в мене його цей рік. От, буду тепер і пробувати. Надіюся, що вони подіє. Дуже така красунька. Ось вона квіточка. Таку прямо, знаєте, дуже гарно, якщо не звертати увагу на тлю. Ось тут ще поряд так ще квітне ота квітка жовта, якась, якась в неї назва, мені там і підказували люди на букву Х якось. Ну, забула я. Назва така в нього. Був він відразу кругліший і такий гарненький. Це дворічник, а зараз вже відквітає, то не так, не такий гарний, як відразу був. Але все ж таки, все ж таки веселіше. Тож беру оприскувачі до роботи, а вам на все добре. Якщо це відео чимось вам сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку. Це завжди приємно і корисно. Чекаю також на нових підписників. От. Ну і що, дякую за перегляди. І на все добре. Миру нам!